Привіт всім! Ласкаво просимо на мій канал, де я ділюся уроками фінансової грамотності та розповідаю, як стати фінансово незалежними і жити своїм найкращим життям. У цьому відео я розповім про 4 способи доступу до вашого 401 плану до того, як вам виповниться 59,5 років. Так, ви мене правильно почули. Вам не потрібно чекати, поки вам виповниться 59,5 років, щоб отримати свої важко зароблені гроші в 401 плані. Але перш ніж я розкрию ці 4 методи, переконайтеся, що ви натиснули кнопку лайк та підписалися на мій канал для отримання ще більш чудового контенту. Починаємо!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю у сфері фінансів, маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Окей. Сьогодні ми поговоримо про способи доступу до вашого 401 плану. Перший спосіб отримати доступ до вашого 401 плану до 59,5 років – це зробити конверсію в Roth IRA. Це називається Roth Conversion. Це двоетапний процес, який включає перекидання вашого 401 плану до традиційного IRA, а потім цей традиційний IRA перетворити в Roth IRA. Який сенс це робити? Roth IRA має деякі важливі переваги, такі як безподаткове вилучення пенсійних коштів та відсутність обов'язкових мінімальних виплат. Але є нюанс: ви повинні сплатити податок на прибуток з суми, яку ви конвертуєте за поточною податковою ставкою. І вам доведеться почекати 5 років, перш ніж ви зможете вивести конвертовані кошти без штрафу. Це означає, що якщо ви зробите конверсію Roth сьогодні, ви не зможете торкнутися цих грошей до 2028 року. Таким чином, цей метод не для тих, хто потребує негайного доступу до своїх грошей, а для тих, хто хоче планувати заздалегідь і насолоджуватися неоподаткованим доходом пізніше. Другий спосіб отримати доступ до свого 401 плану до 59,5 років – це зробити те, що називається 72T, 72T. Це кодекс IRS, який дозволяє брати рівні періодичні платежі з вашого пенсійного рахунку.
Існує три схвалені IRS методи розрахунку ваших платежів. Не вдаючись у багато технічних деталей, я б просто сказав би, що більшість людей застосовують метод амортизації, тому що цей метод зазвичай дає вам найвищу виплату. Але це також залежить від інших факторів, таких як процентні ставки та вік. Перевага цього методу полягає в тому, що ви можете уникнути 10% штрафу і отримати доступ до своїх грошей раніше. Недоліком є те, що ви втрачаєте гнучкість і ви повинні дотримуватися графіку платежів протягом принаймні 5 років або до тих пір, поки ви не досягнете 59 з половиною років, в залежності того, що довше. Третій спосіб отримати доступ до свого 401 плану до 59,5 років – це скористатися перевагами того, що називається правилом 55. Це спеціальне правило, яке дозволяє вам знімати кошти з вашого 401 плану, коли ви залишаєте роботу, коли вам виповнюється 55 років. Ви уникаєте сплати 10% штрафу, але вам все одно доведеться платити податок на прибуток від зняття коштів. Але принаймні ви заощадите гроші на штраф. Це правило застосовується до будь-якого плану, спонсорованого роботодавцем, і не має значення, чи ви звільнилися самі, або вас звільнили, або ви вирішили вийти на пенсію раніше. Коли ви залишаєте свою роботу, коли вам виповняється 55 років, ви можете скористатися цим правилом. Але є важливий момент. Ви можете використовувати це правило тільки до плану вашого поточного роботодавця, а не будь-яких попередніх планів попередніх роботодавців. І якщо ви перекинете свої гроші на IRA або будь-який інший план, ви втратите цей варіант. Четвертий та останній спосіб отримати доступ до свого 401 плану до 59,5 років – це просто сплатити 10% штраф. Я знаю, що це звучить як жахлива ідея, але іноді життя трапляється і вам терміново потрібні гроші, і у вас немає іншого вибору. В цьому випадку ви не тільки заплатите штраф 10%, але й податок на доходи з вилучень. Наприклад, якщо це у вас податковий рівень становить 24%, додайте ще, наприклад, 5% для податку штату.
А потім додайте 10% штрафу до цього. Отже, ви втратите приймані 39%. Крім того, ви зменшите свої пенсійні заощадження і пропустите потенційне зростання. Тому, якщо це не є надзвичайною ситуацією, я б не рекомендував цей метод взагалі. Я знаю, є деякі винятки, де вам не доведеться сплачувати 10% штрафу, але вони дуже обмежені. Ось таблиця, де перечисляються ці винятки. Я не буду загостряти на них увагу, просто пам'ятайте, що ці винятки не будуть застосовуватися до більшості людей і тільки за обмежених обставин. Отже, у вас є ці 4 способи отримати доступ до вашого 401 плану до 59,5 років. Якщо у вас є фінансові питання, то, будь ласка, запишіться на безкоштовну консультацію по посиланню внизу. Наостанок я хотів би сказати, якщо ви дивитеся на кар'єру у сфері фінансових послуг або просто шукаєте підробіток до вашої основної роботи, ми завжди шукаємо хороших людей для нашої команди. Вам не потрібна фінансова освіта і можна починати на неповний робочий день у вільний час. Фінансові послуги є одна з найприбутковіших галузей в Америці. І якщо ви хочете дізнатися більше, як заробити в цій сфері, то, будь ласка, перейдіть за посиланням в описі і запишіться на співбесіду. Якщо ви знайшли це відео корисним, будь ласка, поставте лайк і поділіться зі своїми друзями, які також можуть отримати від нього користь. І не забудьте підписатися на канал, де ви дізнаєтесь, як стати фінансово незалежним і жити своїм найкращим життям. Дякую за перегляд і побачимося в наступному відео.